А, вечірній риболов сьогодні, ну ви ж знаєте, вечірній риболов може впіймати кого завгодно, де завгодно, і навіть якщо це е, мінометна батарея, е, ну і туди зміг трішечки просочитися. Не сам, точно не сам, а за допомоги, кого ви думали, зустрічаємо в гостях сьогодні вечірнього риболова Максим Канюка. Привіт.
Привіт, привіт, Сергій, дякую. Нарешті я потрапив в вечірній театральний риболов і дуже
А, всі сітки, сітки.
перепрошую за світло ще раз.
Е, я тобі хочу сказати, що е, та підсвітка, яка є, е, це більш ніж потрібно в, в наш час. У нас з тобою скільки хвилин, хвил, хвилин півгодинки до твого наряду. Е, чого тобі більше всього не вистачає е, в, от, в сьогоднішній вечір?
Да-да. Е, сьогоднішній вечір. Е, мені, напевно, не вистачає е, поїхати додому. <laughs> Як і будь-кому, хто знаходиться тут, е, напевно, хочеться засинати на білих е, простирадлах, їсти з тарілок е, і ходити в туалет на, ну, на гарний туалет, вибачте, ну, як то кажуть, е, в театрі е, немає якихось, е, тим паче тепер таких особливо табуйованих тем, і будемо говорити відкрито, от в туалет хочеться ходити на гарний туалет, чистити зуби е, з-під крану, бритися е, проточною водою, е, не з пляшки, якихось простих речей.
Mm. Ага.
Взагалі дуже розумієш е, важливість е, дрібниць, коли потрапляєш сюди.
Mm.
Е, бо коли ти ходиш е, по Києву, навіть по військовому Києву, е, там, де прилітає, е, ти часто густо пропускаєш ці моменти і не цінуєш їх. А переоцінка життя відбувається фантастично, нереально. Е, тому то...
Слухай, ну це, це, це правда. От всі, всі розмови, які точаться на, от, ну, просто намагаємося хоч якось осягнути, що з нами сталося, да? І ми всі, всі так чи інакше приходимо до того, що ми стали чутливіші до дрібниць. От прям, прям, ну, невже ми, ми раніше не розуміли, що ранок може не настати? Ну, життя так влаштовано, да? Це ж взагалі, ну, ніякого відношення війна, не війна, вторгнення, не вторгнення.
Да.
Ну, життя людське закінчується, ну, так буває.
Угу.
От, але це в нас було якось, ну, так, ну, якось десь в великому, великими мазками такими. Да? А зараз ми просто собі прекрасно розуміємо, що все може статися, ну, будь-якого моменту, і, і саме тому цінніше оці дрібнички, які ти згадуєш. Це дуже круто.
Да.
Скажи, коли ти останній раз згадував про театр, і чи взагалі знають е, твої, е, твої побратими, що ти людина театру?
Е, е, коли я останній раз згадував? Та сьогодні. Ну, я, е, якщо чесно кажучи, вже, ну, рік, чотирнадцять місяців в армії. Е, рані-, коли тільки пішов, майже кожен день згадував. Все рідше і рідше про нього згадую, але е, завдяки твоїй сторінці, е, зокрема, стараюся підчитувати. Е, не можу сказати, що не випадати з контексту. Я не сильно в ньому і був. Я був, може, ми ще про це поговоримо, будучи в тому театрі під тим керівництвом, яке було. <laughs> Я не можу сказати, що я там був на передових позиціях в плані там чи новинного плану, що про нас там говорили, чи щось. Я грав у виставах, яким по п'ятнадцять років, де на фоні звучали,
Я, я покажу картинки, я покажу твої ролі. Чекай, чекай, чекай.
де на фоні звучали міді мелодії і все інше, все решта. Але згадував от сьогодні про театр, перепитували в мене, які в тебе були ролі. Ну, побратими ставлять такі запитання, знаєш, там, е, які в тебе були ролі. І начебто класні ролі були, да? Ну, класні автори, скажімо так, да? Хоч і там е, якісь, можливо, е, неактуальні в, в зарашню секунду, але там Шекспір, на мою е, думку, прикольний автор, там, чи там Леся Українка. Я не грав, <clears throat> я дуже багато не грав, можливо, ще про це поговоримо, е, п'єс, які пишуться сьогодні, е, е, руками і думками людей, які щось переживають е, в сьогоднішній час, е, і це цікаво. Якийсь андерграундний театр, якщо це слово ще є, якщо ви мене не приймете за старовіра, якщо я так скажу. Е, от. Е,
Ой, я тобі зараз скажу, що в національних, в Національному театрі в, в Києві йдуть щонайменше дві п'єси за дві вистави за п'єсою Маріни Смілянець. Маріна Смілянець, ну я ну, знайомі ж, да, певно, що знаєш.
я не Марину знаю, так.
Ну, ти можеш собі уявити, щоб Національний театр став, ставив людину, яка от тут ходить поряд по вулицях і може прийти на прем'єру чи на якусь виставу. Ну, тобто не Шекспір, да? Ну, Шекспір гарантовано не може прийти, да, там, чи хто там.
Да.
Леся Українка і всі інші. А тут вони поставили, і не одну, ну, якщо б одна була, ну, можливо, випадково, а цілих дві в репертуарі одного театру київського, в інший національний театр в Миколаєві так само взяв другу виставу, вже випускаються її прем'єри. Ну, тобто, оця, оця історія з андеграундом, з якимось, це щось таке, що давайте ви спершу забронзовієте, а потім ми подумаємо. Ну, от, от, от знову таки, це дуже схлопнулося.
Я думаю,
Час схлопнувся.
я думаю, що час, що час, да, час змінився в плані цього. І, і я дуже радий, що це відбувається, тому що коли я вчився, то в нас була справді така думка про театр, що це щось таке, е, е, начебто готували, що актори не пісяють і не какають, і це голуби, які порхають тільки в небі.
Мгм.
І, але насправді ні, це все живі люди, і говорять про прості проблеми, про сьогоднішні проблеми. Е, не говорять віршами, <laughs> е, говорять матюками, матюками говорять, е, суржиком, е, бо е, якось е, нас викристалізовували і навчали там говорити все правильно, а від цього це можна відійти, що сприймається, і це ж якось, е, напевно, твій персонаж до людей, ти сопереживаєш йому, блін, е, перепрошую за расизм, співпереживаєш йому е, іще ближче.
Мгм. А ладно.
І за Марину я дуже радий, Смілянець. Е, взагалі, люба подія, яка е, просуває е, сучасні п'єси е, і будь-які класні зміни в театрі, це, напевно, те, чому я тут і є, е, щоб відбувалися якісь зміни у театрі. І була, і була якась, і була якась е, рух уперед.
Давай відкрий найголовнішу таємницю. А, яке твоє псевдо?
Е, моя псевдомузика. Я дуже хотів, щоб мене називали артист, е, такий позивний, щоб в мене був. Е, однак е, в мене є інструмент з собою. Е, я його собі придбав торік на день народження, вже будучи тут. І а ще один інструмент мені подарував культурний десант. Приїжджав до нас і спитали, хто грає на гітарі. Хлопці чудові, е, їм дарують гітари люди, які е, знають про нього, про цей культурний десант. І вони приїжджали, от піднімали нам начебто бойовий дух, і наприкінці концерту ще одну гітару подарували. І не, насправді не було нагоди за рік гра, пограти, а вже перейшовши до хлопців, до своїх тепер, мінометку, е, зіграв їм і <laughs> отримав псевдомузика.
А до цього як на, на, на що?
А до цього, цього, а до цього, ну, казали там, перейшли вже на звертання по псевдо, то був артист, але там Макс, Макс, вже так закріпилося, чітко, більш чітко музика.
Ну, в цьому, в цьому все, все ж таки є унікальність, тому що багато артист, режисер, це прямо от багато, багато людей, хто, хто змінили сцену на, на окопи.
Топчик, топ.
Наступне запитання, хотів би знову-таки зачепитися. От зараз в, в твоєму монолозі ти говорив, і таке вигулькнуло російське слово. І ти за нього прям, прям перепросив.
Мгм.
Це, ну, це неймовірно круто. А можеш розказати взагалі, от яка ситуація е, в, з, з мовою от в тебе?
Мгм.
От що ти бачиш? Якою мовою говорять в окопах?
Якою мовою говорять люди? Е, мої говорять українською мовою, е, але немає проблем, якщо хтось там є з Харкова чи з, м, якихось східних, можливо, чи південних районів. Е, нема проблем, е, поговорити, перейти на, перейти на цю мову. Е, але це нам нема проблеми. І, і я списую це, е, на нас. Е, ну, коли в-, м-, між собою ми розмовляємо, е, чи дозволяємо собі щось, якісь речення, чи там вставити. І я б дуже не хотів, щоб цивільні собі, е, давали такі, е, давали такі послаблення, начебто.
Угу.
Бо, е, не хочеться якось нас чи возвеличувати, чи що, але ми робимо, е, таку роботу, що тут нема часу мені, е, підчищати їхнє мовлення. Хоча б я міг би, ти знаєш, цим зайнятися.
Я е, чого запитую? Е, певно, що, ну не знаю, я ніяких е, цих договорів про нерозголошення не підписував з цього приводу. Е, коротко розказую історію.
Мгм.
Е, тільки що в, закінчився фестиваль, міжнародний фестиваль Homo Ludens в місті Миколаїв, міжнародний театральний фестиваль. В, в числі членів експертної ради, куди, куди мене запросили працювати на цьому фестивалі, входила, ну, вона про себе говорить, що вона театральний критик,
Мгм. Мгм.
жінка з міста Дніпра, яка, ну, от не просто послуговується російською мовою, а прямо її, це така пропаганда, ну, прям, не знаю, до п'ятої колони, звісно, її дотягувати, це було б дуже е, великим компліментом для неї, але в тому напрямку.
Мгм.
І, е, знову таки, жодних проблем, коли е, ну, вона там за столиком в, в їдальні говорить, якою мовою, це взагалі нікого не стосується, їй так зручно, окей. Але далі ситуація стається яка? Е, після кожної вистави йде обговорення вистави. Ну, це формат фестивалю.
Так.
І е, за велике, велике коло е, представники двох колективів, які відіграли свої вистави в цей день. Рівне великий представницький, представницький колектив, Кривий Ріг приїхав, і всі експертна рада, журналісти, всі, всі, всі інші. І, ну, спілкування йде українською мовою. Коли їй дають слово, вона починає говорити, вона починає говорити московською, і тут толерантний е, далі нема куди Василь Васильович Неволов.
Мгм.
Після першої фрази повертається до неї і говорить, а я не пам'ятаю фразу, е, він говорить, першу повторює, а чому ви е, говорите отак, російська е, версія, коли можна сказати отак, дуже обережно він її е, натискає е, на комп'ютері перемикання е, мови, да, контрол, що там.
Мгм.
І от, він намагається її перемкнути.
Мгм.
Вона ігнорує цю всю історію і говорить, продовжує говорити, що от там важливіше, що я говорю, а не як я говорю. І взагалі, і взагалі хлопці в окопах говорять російською. Розумієш, що відбувається? Тобто Миколаїв, який до вторгнення був на дев'яносто дев'ять, не знаю, хай дев'яносто вісім відсотків російськомовним містом. Фестиваль відбувається в театрі, який до двадцять четвертого лютого був російським.
А.
Він в назві був Миколаївський, академічний, художній, російський драматичний театр. І тільки після того, як бомби прилетіли, вони змогли, не те, що вони не хотіли, вони формально не могли викинути цю російськість.
Ага.
Вони це зробили, і тут, в експертній раді, От, оце от.
Мгм.
І тому мені важливо було саме, саме запитати людину, яка безпосередньо там.
От, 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 от.
Да? Ми можемо по телевізору дивитися все, що завгодно.
Ти знаєш,
А от ти говориш, що от у вас так, ви говорите, ви намагаєтеся говорити е, українською, і оце все, це спекуляція чи ні?
да. Е, це м- маніпуляція на військових, бо дуже, бо дуже легко, знаєш, нами зараз маніпулювати.
Маніпуляція.
Ми як, е, ми дуже сильні, я ще, я один раз їздив з пацанами, мої пацани, буду говорити так, дуже сильні люди і відважні. Е, І я горжусь, що я пор-, просто поруч з ними. І на, насправді вони начебто такі титани і роблять неймовірну роботу, але в, в той, в той час, коли вони там, ну, от там, то ми дуже сильно безпорадні і позбавлені всіляких штук. І е, легко маніпулювати людьми, які сидять без їжі, води, там, зручностей і всього цього, легко такими. Але так, так постійно не буде, ми обов'язково повернемося. З приводу того, що намагаються, і да, величезна кількість е, людей, які послуговувалися російською, намагаються і переходять на українську. В них це надзвичайно мило виходить з обмовками всілякими, там, з, з заплітиками, язик ламається, але ламається. <clears throat> Чому? Бо ці люди, ще раз скажу, відважні, мужні, і для них робити такі помилки, ну, вони не помічають їх, вправляються в мові, і насправді мова – це, блін, зброя. Що сказати, що там маніпулювали, що ми там притискаємо, щоб, щоб ми притискали російськомовних, я такого не бачив. Щоб містер Путін каже, що називає це однією з причин взагалі початку війни, це, ну, повна брехня, абсурд. Але тепер, після всього, що вже відбулось і відбувається кожен день, звичайно, що не треба її використовувати, про неї просто забути, ну, викинути її на смітник історії, да й все. Хочеться прокинутися, щоб на місці Росії було море взагалі.
Скажи, а, от давай, давай уявимо, ти приїздиш в Київ, ти приїздиш в Київ, після всіх побутових моментів, якими ти насолодився вдома, і от <clears throat> ти згадав про те, що о, хотілося б щось би побачити в театр, в театрі. По-перше, в який би театр ти пішов?
Угу.
І, по-друге, ну, от що б ти там хотів? Можливо, там цього немає. А, а ти от скажи, а ми підготуємося до цього моменту.
Я би хотів, я би хотів обов'язково потрапити в той театр, в якому я служив, само собою, подивитися, бо після того, як там змінилося керівництво, там, ну, він просто якийсь рух вперед навіть по соцмережах дивишся, і це так приємно і прикольно, е, е, і радує око. Е, я думаю, що і це вплинуло, е, що це вплинуло на рівень вистав, які відбуваються е, в тому театрі. Е, і я би хотів відвідати його.
Це ж абсолютно не секрет, що мова йде про е, Київський театр юного глядача на Липках. Там все, все абсолютно помінялося, там повітря стало інше, там дихати можна стало. Це була основна, е, Основний меседж, коли, коли напередодні цих всіх виборів кажу, слухайте, хто, хто б не переміг би, прийдіть, провітріть приміщення, тому що, ну, повітря там було дуже застояне.
Застояне нереально повітря було, і е, взагалі вже атмосфера настільки нагніталася ще після, е, знову русизм, перепрошую, злополучного е, конкурсу, де Жирком, де, де Жирком не переміг, да.
Клятого, клятого.
Е, е, і відтоді почало все якось так котиться, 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 е, під, під невідомо під які е, три чорти, скажімо так.
Угу.
Але е, як людина ідейна і як людина якась, яка вдячна е, була Віктору Сергійовичу за те, що мене прийняв, е, напевне, напевне, мене, скажімо так, я себе недооцінював чи не вмів цінувати, і мені здавалося, що е, ТЮЗ – це, ну, е, край, край, за який, за яким абсолютно немає ніякого світу більше. І е, обставини, і, можливо, вузьк, вузь, вузька моя обізнаність, е, в, ну, е, мислення вузьке е, змушувало мене е, жити в тих рамках, які надиктував Віктор Сергійович ще з дев'яностих років, і мені здавалося, що це просто є е, ніби пік е, <clears throat> і того, що він мені довірив, е, арсеналу тих ролей, і взагалі того, як він диктує театральну умову. І тому то я е, існував, існував ще далі в тому, що, що відбувалося. Про що шкодую? Е, знаєш, часто ставлять питання, типу, е, не те, що на інтерв'ю, а так от навіть в розмовах між собою, якби міг щось поміняти, ти б поміняв в житті. І задоволені життям люди відповідають завжди ні, бо я все, мені здається, роблю правильно, мені цікаво жити моє життя. А я би після театрального університету хотів би не так, щоб склалася моя кар'єра, як склалася. Маємо те, що маємо.
Це, це, це ж, аби б знати. От як, аби б знати. Якщо б в тебе була інформація, щоб тобі було куди підглянути, когось запитати, і ти цього не зробив, це інша історія.
Угу.
Твій випадок, повністю все, що ти зараз говориш, це дуже типово для всієї України. Це дуже страшно. Але, ну, до сих пір, от днями був допис, я порівнював, значить, копірайтери тексти тирять один, ну, в, В Черкасах театр, вони навіть не, не ладні написати текст в, мес-, в, в соцмережах.
Мгм.
Вони його цуплять в іншого театру.
Да.
Лісова пісня у нас і в них, от ми в них заберемо. Що вистава про різне взагалі нікого не обходить. І там така сама історія оцього законсервованості всередині, і приходять в коментарі люди, не копірайтери, да, там приходять люди і виправдовують, починаються виправдовувати.
Мгм.
Це абсолютно та сама історія, яка була під час конкурсу з, з, за участі Жиркова, коли були, ну, цілком притомні, поодинокому притомні люди, які е, просто виходили і казали, ні, в нас там буде якийсь деспот-тиран.
Да.
А те, що вони вже були під деспотом і тираном, вони цього не бачили. І оцю історію розбити, оцю скляну кулю, ну я не знаю, наскільки в мене виходить там ресурсом театральної риболовлі, але лупаю е, всю скалу, так, потрошки.
Абсолютно.
<laughs>
Не, нереаль-, нереально, нереально тобі не, дяка. Ще пер-, ще пам'ятаю перші паростки оцього у тебе, коли ти прийшов на виставу, де я, на жаль, мав нещастя грати. Це, пам'ятаєш, по, е, Дікенсу, по Дікенсу.
Дікенс, Дікенс.
Це, ну, це, це, е, це режис-, це режисер. Я можу, я можу собі дозволити, нехай мені, нехай мене закидають, е, камінням, е, але це режисер, який сидів і говорив нам на репетиціях, каже, абсолютно советский чоловік. Мені все дало ес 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 ер, типа. І ми сидимо молоді. Е, він вів якісь абсолютно бездумні, бездумні репетиції, е, по три години розжовували одне і те ж, е, абсолютно невиправдані якісь в нього в голові виникали мізансцени, він надягав на них текст, і ми необдумано ходили, просто, е, вибовкували те, що, те, що здавалося, е, Кость Михайловичу, хай мене, е, боженька простить, буду називати речі своїми іменами, е, вимовляли якісь абсолютно, е, фантасмагоричні, е, костюми надягав на дівчат, якісь пістолети водяні давав їм, називав це, по-, ну, називав це м, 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 якимись придумками. Е, я грав сім'ю Боба Кречета, де грав, е, сина Сані Зінєвича, а між нами, е, що він здоровий такий, що я. І, і між нами, може, він тільки чуть-чуть, ну, чуть-чуть грубший. Ми здор-, двоє високі, такі здорові. І я граю його там десятирічного сина. Ну, ти уявляєш, я кажу, у вас повний театр, е, м, як це, інженю цих називають, що маленькі зростом акторів, я перепрошую, вже забуваю лекс
Ну, та-та-та.
театральний.
Кажу, у вас же ж повно таких, візьміть, бліна, бліна на, на роль, ну. Е, не хочете мене задіювати в чомусь е, серйозно, ну, в якусь роль, яку підходить під моє обличчя, під мій зріст, е, це ж все-таки цього не викреслиш. Ну, не можу я, ну це, ну це удавання якесь, тупе удавання. Нет, ви будете, Максим, ви будете это играть. Е, і я ще в розрізі цього хотів би ще договорити про, е, як ми взагалі вчилися. Нас же ж е, абсолютно направляли в сторону туди, і мечта була одна – це поїхати і десь поучитися, якийсь гітіс, от, от туди. Коли російський театр приїхав,
В Москву, в Москву, в Москву.
да, як оце три сестри, це е, якесь бажання таке, е, це, відвідати щось таке незвідане, і що там нереальний театр. Е, це було і, ну, і в, ну, і в моїй майстерні. Ну, це нормально, якщо я про це відкрито говорю зараз. Е, в мене вже нічого не може полетіти. Е, що, і що хочу сказати. І тут раптом люди узнають, що є театри ще десь у Польщі, у якійсь Чехії, в Німеччині є театр.
Мгм.
Це фантастика за цим було спостерігати. Вони ніфіга собі, а там люди рухаються і тілом розмовляють, не ходять, от этот текст проговаривают, это очень так театрально, а є театр зовсім інакший. І тут раптом ми всі зрозуміли, що нам туди рухатися не потрібно. Прикол. Вау. Да? Е, ну, це тема, про яку можна говорити, яких ми помилок наробили, да? І за це я тут, ребят. І, і, за це, і за цих помилок я зараз не ходжу е, Києвом, а, наприклад, е, не відвідую вистави, не, не є абсолютно вилетівшись з контексту театрального, е, але борюсь за те, що ми нарешті усвідомили щось, да? Прикол? Не прикол.
Я тут поставлю покликання, буквально це десь було кінець січня чи початок лютого двадцять другого року. Лівий берег підбивав такі проміжні підсумки нової каденції, перезапуску театру, команди Жиркова, і вони робили такі круглі столи, де запрошували там колег, акторів, режисерів, ну і людей, які писали про театр. І тут буде покликання, де я от саме про це розказую, про Москву, Москву і те, що ну, тоді ще можна було сісти на лоукост і дешевше потрапити в Польщу, в Німеччину і все таке інше. Там, ну, в мене там прорвало, там такий монолог був, його можна тут подивитися.
Економимо час.
Обов'язково.
Скажи, скажи про свої мрії.
Зараз, так.
Ти ж не, не договорив, що хочеться побачити. Театр ми зрозуміли. Так, а що хочеться побачити? Чого от з того, що не було, і хочеться, щоб воно сталося?
Е, сто- в плані театральному, в плані з вистав, що подивитися?
Так, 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 так.
Е, ш- я би хотів подивитися,
Це не, не обов'язкова назва, не обов'язково автор. От
я би хотів, е, е, я би хотів подивитися, е, як пускають, е, як на входах в театри не стоять е, бабусі, е, е, які прожжені капельдінерші театральні, да, е, е, стоять привітні молоді люди, е, як у театр е, не тикають пальцем за те, що ти не прийшов в строгому костюмі.
щось.
Можете придбати квитки у нашого адміністратора.
Добрий день.
Доброго дня!
Я хотів би квиточок придбати.
На яку виставу? На дитячу чи на дорослу?
Ось <laughs> назва прикольна. Методи виховання малих засранців.
Так, звичайно, вам один чи два квиточки?
Два, я з дружиною прийду.
Я би хотів подивитися на театр, е, де розмовляють мовою тіла. Е, я би хотів подивитися е, м, на театр, м, де можна прийти і помовчати, і вникнути в контекст, бо там е, круто, а не это же приехал, блин, московский театр, и надо посмотреть вот это вот. А це було ре-, а це було, було реально таке. Я ще на кафедрі ще одного старого пня е, був, е, Різніковича. Е, ну, абсолютний пеньок, який диктував е, умови того, що ну, н-, нереально тільки цей, тільки там Москву, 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 оцей. Ну, ну, фантастика, скільки б я хотів дивитися, м, хотів би побачити змін. Але те, що в ваших руках відбувається, і, зокрема завдяки твоїм силам, я переконаний, що театр в гарних руках. А зараз, друзі, вибачте, мені ще стільки всього хотілося сказати, мушу бігти.
Я тобі е, тут договорив, що всі ці пункти, які ти захо- е, тільки хочеш, вони вже є. Вже в лівому березі молоді дівчата і хлопці зустрічають е, глядача, е, вже мовою тіла, е, не знаю, те, що робить Поклітару, це просто якась фантастика, вони говорять тілом, а помовчати можна на то театрі, на їх тут і зараз. Це е, е, ті, тільки приїжджаєш, йдемо на, на ці вистави. Я тобі дуже дякую.
Обов'язково. Взаємно, дякую, дякую за розмову і що запросив нарешті мене в театральний риболов. Нехай розвивається. Будемо на зв'язку. Удачі вам.
Дякую.